Друзі, привіт! Звати мене Оксана Височан, і сьогодні хочу з вами поговорити не про саме приємну тему, це тема гельмінтів, але вона є якраз потрібною темою. У світі понад 1,5 мільярда осіб, заражених гельмінтами. Чи знали ви про це? Якщо вдуматися в ці цифри, це практично 20% від населення земної кулі. Спочатку ми можемо не помічати проблему. Паразитарні інфекції маскуються під вхідними хворобами. Вони не мають специфічних симптомів, тому розпізнати їх, на жаль, важко. Як вони проявляються? Нездужання та слабкість, втрата ваги при доброму апетиті, постійна тяга до солодкого, хропіння або скреготіння зубами уві сні, нудота, блювота без отруєння, біль у животі і багато різних таких симптомів можна зустріти у людей. Отож, давайте розберемося з джерелами гельмінтів, звідки вони беруться в нашому організмі. Це громадський транспорт, немиті овочі, фрукти, домашні тварини і так далі, і так далі. Паразитами може заразитися практично будь-яка людина. І такими групами ризику є харчові звички, стейки з кров'ю, суші, тунець, оселедець, солене сало, яловичина, риба та інше м'ясо, а також любов до природи, похід в гори, на дачу та інші. В результаті до організму може легко потрапити паразит через ротову порожнину, рани або порізи. Паразити були відомі з давніх давен. Людина завжди сусідила із паразитами та навчилася боротися з ними за допомогою рослин. І сьогодні я хочу поговорити з вами про конкретний фітопідхід як метод боротьби та профілактики з паразитами. Усім нам відомі деякі рослини, такі як чорний горіх, чебрець, часник, шавлія, деревій, ромашка та інші. Ці рослини якраз і є продуктом для якісного знищення паразитів в нашому організмі. Ми можемо, звісно, висушувати ці рослини, запарювати і використовувати їх для антипаразитарної програми. Але для чого в сучасному світі, сучасній людині цим заморочуватися? Тому компанія «Кораловий клуб» для нас згрупувала такі рослини в одну програму, яка називається «Parashield». Це місячна програма, в яку входить 4 продукти для виведення гельмінтів з нашого організму. Це корал-бурдок, корінь лопуха, це суперфлора, якісні бактерії, МСМ, сірка та парафайт, який складається з 11 рослин, які слугують для програми виведення паразитів з організму. І так ми отримуємо програму на 30 днів з 5 продуктів, чіткою схемою прийому натуральних компонентів рослинних, екстракти, пробіотики, органічна сірка, мінеральні солі – все це входить у нашу програму Parashield. Однак не забувайте, профілактика повторного зараження існує, тому рекомендую мити руки з милом, добре вимивати фрукти та овочі, пити воду якісно очищену і проходити комплексну програму Parashield двічі на рік, тому що, власне, розмноження гельмінтів відбувається активно 2 рази на рік – це весна і осінь. Тож я вам бажаю бути здоровими, мати міцний імунітет і гарно виглядати.